Капітан Петрів, пост Станіслав. В першу чергу хочу подякувати населенню, яке нас підтримує, не забуває. Ми теж постараємося їхню довіру виконати і достойно отримати перемогу.
Цими словами військовослужбовець Олег Петрів напередодні різдвяних свят з передової звернувся до всіх українців.
Бажаємо всім щастя, здоров'я в наступаючому новому, новому.
У складі сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади передовий авіанавідник ніс службу під Дебальцеве. Туди Олега Петріва відрядили торік двадцять п'ятого листопада на його сорокап'ятиліття, а далі два місяці без ротації.
Люди стоять на передовій, непосередньо в контакті з ворогом. Контакт є такий, що між окопами, якщо так можна сказати, бо вони то окопані, <laughs> ми не окопані. І були такі участки, непосередньо цей пост Нікішино. Ну там сто метрів від, від тебе до ворога.
Згадуючи нелегкі часи на передовій, найважчого дня армієць виокремити не може, так само, як і пригадати хоча б один спокійний день.
Бомблять важко, не бомблять теж важко. Саме найгірше, коли не бомблять. В тому, або ти не знаєш, коли і звідки воно може прилетіти, то, то така річ.
Українські силовики на Донбасі, каже Олег Петрів, налаштовані патріотично і не збираються відступати. Однак, зізнається, не до кінця розуміє, чому люди негативно ставляться до мобілізації, адже на передовій хлопці стоять по декілька місяців без відпочинку.
Не до всіх людей дійшло е, поняття того, що біда. На Україні на всій біда. Не треба тут ділити Донбас, центр, Західну Україну. Люди ще не всі усвідомили, що біда. Ті, що усвідомили, ті вже воюють давним-давно.
Додому Олег Петрів повернувся два тижні тому. Тут, у невеличкому будинку, він мешкає разом з дружиною і домашніми улюбленцями. Однак всидіти на місці не може.
Ну я можу твердо от, присягнутися при іконі. Я хочу назад. Я вже не хочу тут бути. Я побачив сім'ю, дві неділі мені хватило вповні. Я хочу назад.
Повернутися на Донбас наразі Олег Петрів не може. Від вибуху снаряду неподалік отримав важку контузію. Втім, на відпочинок військовослужбовець йти не має наміру. Продовжує службу у Долинському військкоматі на посаді заступника районного комісара. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.